Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас неділя сьогодні, 28 число. Я роблю, звичайно, цей розклад наперед. У нас прогноз на тиждень з 29 травня по 4 червня. І так, і ми починаємо з овнів. Що чекає цього тижня овнів? У нас іде старший аркан, мої любі, мої дорогенькі. Це п'ятірка, це не відлюдник, а жрець. Тобто верховний жрець. Верховний жрець говорить, що у вас якесь може бути, ось уже і сходинка тут є вимальована. Тобто це якийсь урок, дуже важливий у вашому житті урок. Це може бути ваш особистий духовний зріст, ваше якесь навчання, початок чогось, чи виховної роботи, чи викладацької роботи, чи ви йдете на якийсь курс. Ви, наприклад, цього тижня якийсь урок життя, як то кажуть російською, преподасть вам якийсь урок. Це може бути і справжнє чисте кохання. Це може бути і якась правда відкриється. Ви комусь, можливо, прийдеться або не прийдеться, захочеться комусь допомогти мудрими порадами. Ось, мудре якесь рішення. Це дуже хороша, в принципі, карта, але ця карта не обіцяє вам гроші. Жреці і жриці грошей нам не дають, мої дорогенькі. Це були овни. Тепер ідемо до тельців. А у тельців головна біль. Дивіться, це карта війни, до речі. П'ятірка мечів – це карта війни. Ця карта говорить про, бачите, головна біль, про втрату друзів, про втрату чогось, когось. Це дуже важка карта, щоб ви розуміли. Будьте цього тижня обережними, я вам зараз ще докладу. Це боротьба за щось, це війна між кимось. Дивіться, це... Ви знаєте, я тут бачу позитивно. Зараз я вам скажу, чому я тут бачу позитивно. Дивіться, ви когось втрачаєте, так? Це може бути навіть, на жаль, може бути і якась любляча людина. Але Тут приходить взамін вам щось, щось нове приходить. Ви втрачаєте щось або когось, взамін приходить щось інше. Дивіться, можна порівняти це, втрачається якась любляча людина, дідусь, бабуся, прабабусі, прадідусі. Приходить якесь немовля у ваше життя. Тобто ви дізнаєтеся, що в родині, це не мусить бути ви, але в родині хтось завагітнів. Ось це такий, як би сказати, щось відійшло, а щось натомість прийде. І прийде, ніхто з нас не вічний, я просто, ну як сказати, намагаюсь вас заспокоїти, що втрати так, але прийде щось. На це місце прийде хтось щось інше. До речі, що ще може бути? Якісь скандали на роботі, не обов'язково втрата людини, скандали, удар нижче пояса, якась підлість на роботі, вдома. Це і любовний трикутник може бути. Тому будьте просто обережні в такому плані. Ось. Але все рівно прийде натомість щось краще. Тепер йдемо до близнюків. А в близнюків десяточка кубків. Це хороша карта, це позитивна карта, це дуже емоційна карта, це і сімейна карта. Це можуть бути якісь юбілеї, якісь свята, день народження, весілля, дати якісь круглі, не круглі. Ось, це і може бути, наприклад, ви йдете на пенсію і вам роблять, як сказати, накривають вам стіл, відпускають вас на пенсію ось всім колективом. Це може бути, звичайно, і звільнення якихось територій, мої дорогенькі, це хороші новини звідусіль, перемога, яка перемога? Перемога в якихось змаганнях, але, на жаль, ще не війни. Якось так. Дуже хороша карта, примирення. Ось, тепер йдемо до раків. Мої раки дорогенькі, дивіться, ви приймаєте якесь рішення, ви починаєте розуміти зміст життя і починаєте робити плани. Тобто у вас є якісь цілі, якісь плани. Це вже плюс для вас, тому що у вас більше все емоційно. Ось, дуже часто ви впадаєте у відчай. Тут, навпаки, ви берете за себе відповідальність і починаєте планувати, думати. Тут навіть, ви знаєте, що ще може бути? Якщо вас хтось скривдив, у вас починається крутитися в голові план, як то сказати, помсти, місті.
Ось, а тут можуть бути і ревнощі, до речі, тому що королева мечів, вона і про ревнощі говорить. Ось, це карта така, дуже хороша карта, це логічна карта, тобто ви перейшли від емоцій до якихось логічних думок, до чогось такого стратегічного. Це може бути, звичайно, і якесь навчання, читання, шукання фактів, якось так. Тепер йдемо до левів. Льви. Що чекає львів? Леви дорогенькі, а у вас, дивіться, проростання чогось. Тобто, на кінець-то ваша робота дає результати, плоди. Правда, вони ще невеликі, це ще не кінцевий результат, але наберіться терпіння. Так ця і карта й каже, наберіться цього тижня терпіння. А результат не дасть, як сказати, ну, довго чекати, але ця карта все рівно терпіння, воно може бути якась тема, яка буде тривати, наприклад, до 7 місяців. Ця карта так програється. Це не є швидкісна карта, це така, знаєте, довгоіграюча, як би сказати. Тому наберіться терпіння, вкладайте позитивну енергію. Бачите, тут є позитивна енергія. Що би ви не робили, робіть це позитивно. І буде хороший результат позитивний. Тепер йдемо до дів. Діви. Дивіться, у вас іде трансформація. Дорогенькі діви, трансформація – це, ви знаєте, якісь великі-великі переміни у вас, різкі переміни, можуть бути навіть болючі переміни, але я би навіть сказала, це може бути і перезагрузка. Перезагрузка, перезавантаження, тобто ви починаєте включати свій моторчик, старе відходить на задній план, в минуле, і ви починаєте мріяти, починаєте це, в принципі, ви бачите, що вроді би і смерть, так, але зароджується щось нове. Це так само, як я казала до тельців. Щось може померти, відмерти, відійти. Натомість прийде щось нове. Так само і тут. А тут вже є жеврія, зірка, будемо так говорити. Це тяжка, нелегка карта, різка переміна, переїзд, вимушеність кудись тікати, щось робити, розумієте, рух іде. Але в цьому всесвіті так воно все діє. І ось ця карта, вона показує, що відпустіть, чим легше ви відпустите, неізбіжність, як то сказати, так, тим швидше прийде ця надія і новий день.
Це для дів. Втрата роботи може бути, втрата коханої людини, якоїсь речі так само. Тепер йдемо до, як вони називаються, Терези. Дорогі Терези, а у вас все йде вперед. Я би сказала, повний вперед. Тобто карти говорять, що у вас все рухається, вся енергія. У вас буде, будемо так казати, сумасшедший тиждень. Все, можливо, проведете постійно в дорозі, то туди, то сюди. Мотатися будете так само, але ви все більше до своєї цілі. Тобто, ця карта говорить, концентруйтеся на чомусь дуже важливому, доведіть це важливе до кінця, повірте мені, і ви будете бачити свій результат під кінець тижня, або і в кінці, або навіть і на наступний тиждень. Але не розкидуйте свою енергію. Ця карта так і каже, все в одному направленні. І бажано, якщо у вас є якісь помічники, якісь люди, які з вами разом працюють, щоб вони так само йшли в одному напрямку, то це буде ще швидше. Ось, хороша карта. Ви рухаєтеся в правильному направленні, і все буде у вас прекрасно. Тепер у нас скорпіони. Скорпіончики, а у вас, дивіться, тут може бути, ви знаєте, ця карта нам показує сім'ю, так, але це і бізнес. Це може бути і про сімейний бізнес, це може бути і про спадщину, це може бути про якісь тест, як це називається? Я забула це слово, коли ви дарственну якусь отримуєте, якусь премію отримуєте. Це може бути просто розмови про щось, купити, продати, наприклад, продати хату, купити квартиру, чи навпаки, продати машину, купити хату. Ось, це про великі покупки, звичайно, про якісь лотереї не варто думати, тому що це гроші такі, що не приходять легко, їх треба заробити або у спадщину отримати. Це хороші великі подарунки, можливо, діамантове кольцо, але, скоріше за все, це практичні подарунки і покупочки. Тепер йдемо до стрільців. Стрільці теж монети, щось монет цього разу. Дивіться, стрільці, у вас зазвичай, в принципі, має бути енергетична карта, так? Ну так. Але у вас цього тижня, ви бачите, король монет. Король монет говорить про якісь бізнесові речі, про якісь вкладення, про якесь меценатство, про якусь допомогу. Хтось вам дасть кредит або ви комусь. Це великі гроші, дуже великі гроші. Якщо тут великі гроші з цифрових карт, тому що це десятка, а це великі гроші з, як би це сказати, з придворних карт. Найбільша карта. Це якась велика взятка, наприклад, крупна сума грошей. Це, можливо, і відкриття свого бізнесу, підписання якихось документів, виграшна справа, якщо ви домовитеся цього тижня. Це людина, можливо, вам допоможе або матеріально, або десь вас просунеть. Хороша карта, стабільна карта, цілий тиждень. І так, ну я вже казала, покупочки хороші, стабільні. Тепер йдемо до... А хто у нас після стрільців? Козироги. Козироги. У вас іде жриця. Жриця – це щось таємне, жриця – це щось приховане. Можливо, просто карта вам радить нікуди не пхати свого носа цього тижня, спостерігати за друзями, за близькими, за ситуацією у світі. Нікуди не влазити, ніяк не реагувати. Наприклад, вам хотілося розпочати цього тижня щось. Ця карта радить краще почекайте, подумайте, інтуїтивно приймайте рішення і звертайте увагу на, як вони називаються, на знаки Всесвіту. Як пір'їночки, почухалася рука ліва, права. Ось це все відноситься до цього. Можливо, ви розпочнете навчання таро, навчання на астрологів, можливо, звернетеся до якогось психолога, підете на зустріч до гадалки, і таке може бути. Тепер переходимо до водоліїв. А у водоліїв закоханість, емоційність. Дуже емоційний тиждень буде у вас, дуже скупчення таке, значить, насиченість може бути почуттів, інтуїції, інформації. Тобто знайомство з кимось, признання в кохання, хтось вам признається, або ви комусь. Це, ви знаєте, це переповняє коли душу, серце, це коли і метелики. Це хороші новини, ось, хороші, приємні розмови з кимось, людина, яка близька вам по духу. Ось. Карта хороша, тиждень прекрасний, на висоті, будемо так казати. І переходимо до риб. Вісімка монет. Це якась робоча обстановочка. Тобто ви починаєте займатися якимись справами. Або роботою. Тобто ви цілий тиждень старанно працюєте, я би так сказала.
Можна сказати, що у вас перенасиченість можна, усидчивість можна, що прийдеться цілий тиждень працювати над якоюсь одною справою або декількома, тому що ми бачимо тут з одної сторони і їжа, з другої сторони і творчість якась. Та як риби, вони творчі люди, можливо, що ви почнете писати вірші, або сядете десь в бюро і будете вправно працювати. Це така наполеглива карта і карта, де ви не отримаєте допомоги, тобто вам прийдеться самим усе вирішувати, самим все планувати і виконувати так само. Ось. Але ця карта, звичайно, обіцяє, що ви отримуєте за це премію, винагороду, прибуток будете 100% мати. І так, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за ваші коментарі, за вашу підтримку українського контенту. Бережіть себе, мої любі, гарного вам тижня, ось такого яскравого, як веселка. І на все добре, мої дорогенькі.